Україні потрібні далекобійні ракети.
Не воюем. У нас нет войны.
Воюем, воюем.
Ці ракети потрібні не для того, щоб завдавати ударів по цивільних об'єктах, як це роблять рашистські терористи, а для ліквідації військових об'єктів, наприклад, аеродрому Шайківка, де розміщуються Ту двадцять два, які приносили крилаті ракети до України. Україна має повне право на відповідь, і йдеться не лише про моральне та юридичне право, йдеться про нівелювання бойового потенціалу Ерефії, який вона використовує для вбивства звичайних мирних громадян України. Україні потрібні етакмс та зняття обмежень із завдання ударів по військовій інфраструктурі на території самої Ерефії.
Небо крок за кроком закриває. Закривається небо України для всіх інтрузів, які м, роблять проби прорватися. Ясно, що стовідсоткової щільності жоден засоб не може забезпечити, але здебільшого вони бояться, тому що вони втрачають величезну кількість дуже дорогостоячої авіаційної техніки, які відновити ані за місяць, ані за два у них нема в стані. Вони можуть відновити зараз деякі, деякі кількості літаків виключно за рахунок тих, які, з якими проводять ремонти, які стояли в стальному ряду. Крапка. Виготовити нові – ні, часу нема і вже і грошей нема. І, і, і цього, скоріше цього, дев'ять до одного не відбудеться вже ніколи.
Пане Геннадію, а якщо говорити про авіацію військову Білорусі, бо от Лукашенко з'їздив до Путіна на, на день народження, вернувся і почав говорити про те, що е, Україна знову збирається, ну він же це раз говорив, е, тепер каже, що знову Україна збирається атакувати Білорусь.
І я вам цікаво дам відповідь. А ви звернули увагу, який е, подарунок зробив Чіпсовий е, цьому, цьому Путлеру? Він зробив йому подарунковий сертифікат на трактор. Він йому не привіз трактор свій білоруський, а зробив подарковий, подарунковий сертифікат. Тобто, нібито подарунок є, але його немає. І от тепер я вам, знаєте, так от почав давати на ваше запитання. Кількість літаків в військовій авіації або в державній авіації в Білорусі, вона досить обмежена, їх там можна на пальцях двох рук перерахувати. А це означає, що якщо вони е, приймуть самобуйчу ем, місію перетнути кордон з Україною, я думаю, що за два, максимум три дні е, державна авіація Білорусі просто перестане існувати.
Буде тобі, враже, так як мавка скаже. Після мільйонних переглядів першого фільму у жанрі антипропаганди «Паляниця. Як українська жінка помстилася окупантам», творці стрічки взялися за другу частину. В основі сценарію лісова пісня Лесі Українки.
Автор та режисер, наш колега, ведучий п'ятого каналу Віталій Ковач, всерйоз взявся за виробництво патріотичних короткометражок. Бо ж нині ця ніша не заповнена, але затребувана. Ба більше, жанр антипропаганди актуальний як ніколи. Бо поки наші військові б'ють московитів на фронті, кіноіндустрія художньо нищить образ російського військового та окупантської армії загалом. Як відбувалися зйомки «Мавки», бачила наша Олена Рибінська.
Так, друзі, стемніло.
Ніч, озеро, кінотехніка та знімальна група. Так твориться українська антипропаганда за часів Великої війни.
Дубль один, кадр один.
Це вже друга серія із циклу під назвою «Помста». Автор та продюсер – наш колега, ведучий Віталій Ковач. Після мільйонних переглядів першої частини «Паляниці» точно зрозумів – друга не забариться, бо ж українці своїми реакціями продемонстрували – вони спраглі до цього жанру, бо нищити московитів треба на всіх фронтах.
Після першого фільму якось от ця група людей, які сьогодні працювали, якось от відчувають творче, як то кажуть, натхнення, і все просто летіло. Костянтин Воробйов, один з найкрутіших кінооператорів.
Зйомки «Паляниці» відбувалися у березні у приміщенні. Другу частину «Мавку» Віталій Ковач бачив лише на відкритій локації у співзвучності до лісової пісні Лесі Українки, бо ж її містична героїня разом із сучасним задумом режисера, накладеним на події війни, стали ідеальним втіленням помсти загарбникам.
Те, що вас захопить, це те, що вам сподобається, я в цьому навіть не сумніваюся. Це не тому, що, знаєте, кажуть, кожен кулик своє болото хвалить, але насправді і перший фільм, який у нас зібрав десь близько мільйону переглядів за місяць, показник того, що глядачеві ці історії заходять, вони подобаються, ну і вони, в принципі, надихають.
Акторам на знімальному майданчику цього разу довелося бути і на суші, і у воді. Кажуть, холод та нічні зйомки їм до снаги, бо ж ціль одна – красиво та філігранно нищити московитів ще й у кіно.
Зйомка у воді, і в цьому якби складність. А так, в принципі, зараз не дуже багато всього є для акторів, тому е, тут хочеться прям відірватись, хочеться все, що е, за цей час е, широкомасштабного вторгнення в тебе в душі м, накопичилось, от хочеться виплеснути.
Це друга історія цього майбутнього, сподіваємося, що альманаху. Знімаємо про сьогодення, про сьогоднішні Часи, як люди зустрічаються у своїх селищах з орками, з тими, хто прийшов на нашу землю. Да Питер, детка!
Пітер, а що ти тут робиш?
До знімального процесу долучилися фахівці своєї справи – режисери, оператори, освітлювачі. Технічну складову забезпечила кіностудія Олександра Довженка. Головний продюсер Сергій Горбик розповідає, нині через воєнні дії чимало проєктів довелося поставити на паузу, та зйомки такого ж типу доводять – ми, українці, боремося на всіх фронтах.
Дуже програємо в форматі пропаганди. Російська пропаганда процентів дев'яносто, а української пропаганди дуже мало. Те, що ми робимо, воно дуже заходить в першу чергу в серце, прямо в душу, тому що це наше. Дуже підходити тонко в форматі того, щоб не перегибати. Ми ж ні на кого не нападали. Ми ж боронимо нашу країну. Потрібно на культурному фронті її боронити.
Боротьба продовжується. І для нас важливо передавати цей дух цієї боротьби українців, які розуміють, з ким вони борються, ради чого вони борються. І що де б вони не були, в яких обставинах вони б не були, ці люди, вони знаходять можливість помститися ворогу. А помста для нього завжди буде одна й та сама. Ворог має бути знищеним. Так було, так є і так завжди буде.
Олена Рибінська, Юрій Усік та Олексій Іванченков. П'ятий канал.
Подарунок для юбіляра-диктатора. Словаччина не залишила без вітання Путіна і з нагоди його дня народження передала Україні ще дві самохідні артилерійські установки власного виробництва «Сузана-два», повідомив міністр оборони цієї країни Ярослав Нат. Він також анонсував, що Братислава передасть оборонцям ще багато обладнання. Зазначу, перші вісім установок «Сузана-два», які мають сто п'ятдесят п'ятий калібр і далекобійність до сорока кілометрів, наші захисники отримали ще у травні. А в жовтні Німеччина, Данія та Норвегія анонсували закупівлю для України шістнадцяти словацьких гаубиць.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.